Друзі, а чи знаєте ви, що у ведичній культурі є такі дні, які називаються Екадаші? Екадаші – це одинадцятий день місяця після молодика і повного місяця. Вважається, що в цей день несприятливі енергії у Всесвіті концентруються в зернобобових, і тому їх не рекомендується вживати в їжу. З іншого боку, цей день має дуже велику очищувальну силу, описану в Падма-Пурані. Вважається, що піст або голодування в цей день спалює великий пласт несприятливої карми, накопиченої в минулих життях. Коли людина дотримується Екадаші, вона не просто спалює значну частину своєї негативної карми, але і формує собі енергетичний захист від несприятливих впливів, в тому числі і від несприятливих астрологічних періодів, які будуть йти згідно з її гороскопом. Дотримуючись стабільно Екадаші, людина створює перед собою енергетичний захисний бар'єр, який можна порівняти з хвилерізом. Коли несприятливі енергії у вигляді хвилі, викликаної несприятливими астрологічними періодами, рухаються до вас, вони слабшують і розбиваються об цей хвилеріз, і лише частина доходить до вас. Тому, друзі, ми рекомендуємо вам дотримуватися Екадаші, найближче буде сімнадцятого жовтня. Ми завжди інформуємо про них в наших Астросторіс на день, а якщо ви хочете дізнатися, коли в вашому житті очікувати хвилі сприятливої і несприятливої карми, то ми розбираємо це детально на індивідуальних астрологічних консультаціях. Будемо раді бачити вас на них. Бережіть себе.